Так, знімаємо ножі на підгострення, підводку. Трохи відпрацювали, годин шість. Що знімемо, підведемо трошки і будемо далі працювати. Такі болтики на шістнадцять. п'ять штук на ніж. Знімаємо бруд, бруд знімаємо ще. Загострення. Таким кругом. Такий сход. Бомба. Поставили ножі. Ножі на місце. Тепер будемо підводити противоріжище. Ось от на ось цю пластину. Отпускаємо його. Знизу там п'ять болтів. Де він? Ото там, да. Там п'ять болтів. І цими ось двома там потихеньку відпускаємо. Тут два болтика. Опускаємо і двигаємо його ближче до ножів. Так. Зробили таке вдосконалення. Зараз випробуємо, чи буде працювати. Замість того гусачка такого ската, півската причепили жигульовську, щоб менше розліталося. Тепер, по ідеї, воно має бути так красиво, тільки джинь, і все на кубку складати, а не по всьому.
Будуть випробування.
Будуть зараз випробування. Задача яка? Позбирати гілля І перебити на купу. М. Така тут купа щепи. Зараз випробуємо. Так, загострили ж ми ножі, будемо зараз ножі ще перевіряти. Отаке тоненьке, воно дуже погано рубає. Це воно дуже гнучке, це абрикоса. Воно дуже погано його рубає. Зараз будемо пробувати його рубати. Так, оператор дає газу, знімає заслонки.
Бурхлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Її нестримні не до вподоби, музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Небі місяць неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, танцює вона до ранку, спокою не зна.
Все чисто. Прибрали, гілячки позбирали, передробили. Такий результат. Тут трохи свіжо. Чудово. Об'єм зменшили. Все чистенько, нема ніде гілячки.